Доброго дня, друзі, підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Сьогодні в суботу приїхав до села, а тато дав Кармеліту нашу трохи в роботу вуйкові. Вуйко звозить дрова. Я так швиденько прибіг, щоб зняти трохи відео, показати, як вона себе поводить і як ходить.
Дивись, як шлея стоїть.
Зараз покажу, скільки вони вже привезли.
Я нормально. Можна навіть ще.
Станьте, вуйко! Дай Боже здоров'я! Станьте на минуту. А, друзі, подивіться. Вже вуйко, який раз привезли?
Ай, вже шостий.
Шостий раз, ну то так для них на початок то є добре. От шостий раз Кармеліта наша і поправилась, боже.
Та ні. Ні.
А тату добре годуєте.
Чуєш? Я дивлюся, вона вже трошки вже тепер бича вже хотіла.
Ну, це нічого.
Вже там той, вже там той раз, дивлюся на.
Але бич, гоу, але бич чує.
О, о, дивлюся на, е, вона вже надишить голову, не хоче, да?
А тато вже навіть зробив в передньому ганку дирку нижче, бо їй вже було зависоко.
Трошки. То вже та на раз, я не знаю. Їй ще треба буде.
Кармеліта наша росте.
Можна їхати, Андрій?
Давайте їдьте та, зараз я ще покажу, скільки вже привезли. Помалу привчаємо. Тато вже нев і тягав поволоком дрова. У нас не дуби, верба. Оце вже шість фір. Зараз покажу, скільки вони вже привезли. От вони вже стільки привезли. Зараз йду, буду ремонтувати бензопилу. Сьогодні хороша погода, морозець трошки. А ви вже тут скидуєте, так?
Там можна зараз буде падати на нас.
У, у, Кармеліта, дай я тобі. Що ти?
О,
Трохи начіпала бодаків. Не дурнець.
Я ставлю коло тих дров.
А тато от ще зробив одну дирку, вже навіть нема де робити, що Кармеліта виросла і поправилась. Вже шлея замала. Кармеліта, та. Що вже не буде де робити, але їй хіба лише два роки і три місяці. Треба купляти нову шлею або хомут.
то було от того на тімо. Я на одну, потім на другу. О, на тімо було.
Ну, на тім було друге, вже третя.
Одна, друга, на, на, а трету я поробив, проробив. І то ще можна. О, вона туди і та десь затягала.
У. Трррр. А, ти мене знаєш?
Отакі у нас дрова. Лісу у нас нема. І ріжка бистриця, і ми там ріжемо. Все підряд. І тонке, і грубе. Є трошки більше грубе отак на возі.
Менше вкусиш, більше ковтнеш.
Можна і так, так.
Чи як? Бо як багато вкусиш, то треба спалити.
Так, щоб сильно розгодовувати. Ми дуже сильно не годуємо, бо нема потреби такої. Буде мати на собі дуже велику вагу. Стайні стоїть, ми роботи часто для них не маємо. Але вона не є і худа.
Свата питати, чи він лічить коні, що. Ти кастрируєш вже, я знаю. Знаю, що коти кастрирують.
Кукурудзу даю.
Все, я вже закінчу. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Гумала! Я вже тебе сьогодні прогулювати не буду, ти вже сьогодні.
Не будеш нині вже прогулювати?
Та, вона вже сьогодні прогулялась. Всім бажаю всього доброго, міцного здоров'я. Вам, вашим родинам, всім близьким. До нових зустрічей.